Тарас Григорович Шевченко, як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Вкраїні милій, Щоб лани широкополі, і Дніпро і кручі, було видно було чути, як реве ревучий як понесе з України у синіє море, кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражую злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.